Toyota завжди була синонімом логіки, ефективності та прагматизму. Але наприкінці вісімдесятих у корпоративній культурі компанії стався збій. Керівництво дало інженерам карт-бланш і єдину задачу – створити машину, яка знищить Porsche дев'ятсот одинадцять Turbo. Вони не вірили в компроміси, вони вірили в надлишкову міцність. Результатом став автомобіль, який офіційно мав двісті вісімдесят кінських сил, але його блок циліндрів витримував трикратне навантаження без жодного посилення. Це була інженерна аномалія, машина, створена із запасом міцності вантажівки та динамікою суперкара. І саме цей перфекціонізм її вбив. Вона вийшла занадто дорогою, занадто складною і не в той час. У дев'яносто восьмому році її тихо прибрали з глобального ринку. Для корпорації це був фінансовий провал. Але для нас з вами це стало народженням легенди. Мене звати Ілля, і ти дивишся Shifted. Місце, де автомобілі оживають не лише на екрані, а й у серці кожного фаната швидкості та стилю. І сьогодні ми розберемо анатомію ідеальної помилки. Ми дізнаємось, чому Toyota відмовилась від алюмінію на користь важкого чавуну, коли весь світ робив навпаки. Як джентльменська угода змусила інженерів брехати в технічних характеристиках. І чому саме ця модель стала пам'ятником епосі, коли інженери мали більше влади, ніж бухгалтери. Це історія Toyota Supra. Щоб зрозуміти A вісімдесят, треба повернутись у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятий рік. Японія переживає пік економічної мильної бульбашки. Гроші в корпораціях не рахують, їх зважують. У цей час конкуренти Toyota роблять неможливе. Nissan випускає R тридцять два G T R, який домінує над європейцями на треку. Honda презентує N S X, алюмінієвий спорткар, налаштований самим Айртоном Сенною. Світ аплодує, але в штаб-квартирі Toyota панує тиша. Їхній флагман Supra A сімдесят була хорошим автомобілем, але вона страждала від кризи ідентичності. Вона ділила платформу з моделі Soarer. Це був важкий комфортний грантурер для американських хайвеїв. Журналісти поважали її за комфорт, але на гоночному треку називали диваном. Для інженерів Toyota це звучало як вирок. І саме тоді головний інженер проекту Ісао Судзукі поставив ультиматум. Наступна Супра не буде еволюцією, вона буде повною протилежністю попередньої генерації. Він змінив систему координат. Toyota перестала дивитись на Nissan Fairlady Z як на конкурента. Новим еталоном став Porsche дев'ятсот одинадцять Turbo. Ціль була амбітною – створити машину, яка буде швидшою за німців, але коштуватиме вдвічі менше. Шлях до цієї мети був неочевидним. Mitsubishi, наприклад, у своїй моделі три тисячі джі ті пішли шляхом технологічного максималізму. Повний привід, активна аеродинаміка, керовані задні колеса. Це зробило машину технологічною, але критично важкою. Toyota обрала іншу філософію – менше означає більше. Вони відмовились від повного приводу, щоб зекономити сто кілограмів ваги. Вони зробили кузов коротшим, ширшим і нижчим. Замість того, щоб наповнювати машину гаджетами, вони зосередились на фундаментальних речах. Але для перемоги над Porsche потрібен був не просто хороший кузов, потрібно було серце, здатне витримати будь-які навантаження.
Серцем проекту став код, який знає на пам'ять кожен фанат J D M – два J Z G T E. Але в дев'яносто третьому році це рішення виглядало як крок назад. У ті часи світовий тренд диктував перехід на алюміній, це економило вагу і покращувало баланс автомобіля. Інженери Toyota пішли проти течії, вони залишили важкий чавунний блок. Чому? Відповідь у поєднанні чавуну та архітектуру Closed Deck. Вони свідомо пожертвували вагою заради жорсткості конструкції. Це створило блок, здатний витримувати колосальний тиск наддуву, про який заводські налаштування навіть не натякали. І щоб змусити цю масу їхати швидко, розробили складну систему секвентального турбонаддуву. Це не була примітивна схема, де просто поставили два равлики, тут працювала інженерна елегантність. На низьких обертах працювала лише перша турбіна, забезпечуючи миттєвий відгук. А після чотирьох тисяч обертів підключалась друга. Це ліквідувало турбояму, машина прискорювалась лінійно, як великий атмосферний двигун, але з тягою локомотива. Проте чавунний двигун був важким. Щоб компенсувати це, інженери Toyota впали в стан вагової параної. Вони економили на всьому, крім міцності. Капот, дах та важелі підвіски зробили з алюмінію. Паливний бак із пластику, всередині заднього антикрила порожнеча, заповнена газом, щоб зекономити кілька кілограмів. Дійшло до абсурду. Волокна килимків у салоні зробили порожнистими. Це виграло ще кілька грамів. І ця одержимість дала результат не лише в розгоні. Завдяки ідеальному балансу та передовій системі А Б С, Supra встановила світовий рекорд гальмування ста десяти кілометрів на годину. Вона зупинялась швидше, ніж Ferrari еф сорок. І цей рекорд тримався сім років, поки його не побив Porsche Carrera джі ті, гіперкар, який коштував у десять разів дорожче. Інженери Toyota створили механізм, який мав майже нескінченний ресурс, але вимагав відповідального ставлення. Це не просто автомобіль, в який ти сів і поїхав. Це складна інженерна система, яка потребувала уваги, грошей і розуміння кожного процесу, що відбувається під капотом. Supra A вісімдесят стала прикладом того, що володіння автомобілем – це велика відповідальність та інвестиція. Але в сучасному світі потреба в авто часто виникає спонтанно, у відрядженні, під час подорожі або коли власної машини просто немає під рукою. Саме для таких завдань існує сервіс каршерінгу Getmancar. Їхній принцип – твоє авто у смартфоні. Це рішення, яке дає мобільність у Києві, Дніпрі, Львові та навіть за кордоном. І це працює максимально просто. По-перше, повна автоматизація. Реєстрація через Дію займає хвилини. Вам є вісімнадцять років і маєте права? Цього достатньо, навіть без стажу водіння. По-друге, прозорі тарифи. Пальне, мийка та паркування вже включені у вартість. І по-третє, гнучкість. Потрібно авто на десять хвилин, щоб доїхати додому, на годину для справ чи на вікенд у гори. Ви обираєте тариф самостійно, адже оренда доступна від однієї хвилини. А для підписників Shifted діє спеціальна пропозиція. За промокодом Shifted нові користувачі отримують двісті гривень на поїздки. Бонус актуальний до кінця двадцять шостого року. Завантажуйте застосунок за посиланням в описі або за кю ар-кодом на екрані та оцініть зручність сервісу особисто.
Поки вулична Супра боролася із зайвою вагою, гоночний підрозділ Toyota зустрівся з реальністю чемпіонату Джей Джі Ті Сі. Тут не було джентльменських угод, тут панувала війна проти Nissan G T R та McLaren еф один. Інженери команди Toms подивились на легендарний два J Z і прийняли рішення, яке сьогодні здається святотатством. Вони без жалю від нього відмовились. Проблема два J Z була в його головній перевазі – чавунному блоці. На гоночному треку зайва вага на передній осі вбивала керованість. Машина просто відмовлялась повертати. Тому інженери зробили пересадку серця. Замість рядної шістки вони встановили три ес джі ті і – легкий дволітровий чотирициліндровий турбомотор, запозичений у ралійної Toyota Celica. Це змінило все. Менший двигун дозволив змістити центр ваги назад, за передню вісь. Супра перетворилась з важкого грантурера на ідеально збалансований болід. Це виглядало дивно з точки зору іміджу, але це спрацювало. У дев'яносто сьомому році Супра знищила конкурентів і принесла Toyota чемпіонський титул, перервавши гегемонію Нісана. І тут іронія долі. Автомобіль, який став обличчям серії Гран Туризмо і закохав у себе мільйонів підлітків, став чемпіоном тільки тому, що відмовився від того, за що ми його любимо сьогодні. Він переміг, бо перестав бути собою. І поки на офіційних трасах Супра втрачала свій мотор, на вулицях відбувалось щось протилежне. У дев'яностих роках японські автовиробники жили в умовах унікальної змови – джентльменської угоди. Щоб уникнути гонки озброєнь, всі домовились не випускати машину потужністю за двісті вісімдесят кінських сил. На папері Toyota дотримувала слово. У брошурах Супра мала дозволені двісті вісімдесят сил, але це була найбільша інженерна брехня десятиліття. Інженери Toyota, загнані в рамки угоди, зробили хитрий хід. Вони заклали у двигун ресурс на шістсот плюс сил, а потім штучно задушили його впуском, вихлопом та електронікою до дозволеного ліміту. Тюнери швидко розкрили цей секрет. Вам не треба було міняти поршні чи шатуни, ви просто прибирали заводські нашийники, піднімали тиск наддуву і отримували подвійну потужність на стандартному залізі. Той самий чавунний блок, який був тягарем на треку, тут став святим граалем. Але справжня перевірка на міцність відбувалась не в Японії, а на іншій стороні океану. Американські тюнери подивились на цей двигун і поставили просте запитання: а де межа? У світі дрегрейсингу десятиліттями панували величезні американські ві вісім. Ідея, що трилітровий японський мотор може скласти їм конкуренцію, викликала сміх. Але сміх стих, коли Toyota Supra почала виїжджати з десяти секунд, потім з восьми, а потім з шести. Команди на кшталт Titan Motorsport довели конструкцію до ідеалу, вони знімали з цього блоку дві, дві з половиною, три тисячі кінських сил. І найдивовижніше, вони робили це, часто залишаючись на рідному блоці циліндрів. Супра попросту змінила правила гри, тобі більше не потрібен був об'єм двигуна як у вантажівки, щоб бути найшвидшим на планеті. Втім, щоб стати світовою іконою, тільки цифри на табло було замало, потрібен був скандал.
Символом цієї епохи стала людина на ім'я Казухіко Smokey Nagata. Засновник ательє Top Secret привіз свою золоту Супра до Британії, розігнав її до трьохсот сімнадцяти кілометрів на годину на вологому громадському шосе вночі і потрапив до в'язниці. Для Toyota це був піар-кошмар, але для автолюбителів цей арешт став кращою рекламою, ніж будь-який маркетинговий буклет компанії. А потім у дві тисячі першому вийшов перший «Форсаж». Одна єдина сцена, де яскраво помаранчева тарга принижує Ferrari еф триста п'ятдесят п'ять у вуличній гонці, зробила для іміджу Toyota більше, ніж усі перемоги в автоспорті. Але це стало початком кінця. Ціни злетіли в космос. Супра перестала бути доступною платформою для ентузіастів і перетворилась на інвестиційний актив. Епоха, коли студент міг купити вживану Супру і збудувати з неї вбивцю суперкарів, закінчилась назавжди. Сьогодні ці легенди ховають у стерильних гаражах, подалі від наших очей і рук. Але культура живе лише тоді, коли до неї можна торкнутись. Якщо ми не можемо повернути доступність таких авто, ми можемо зберегти їхню естетику в деталях. Саме з цією філософією ми створили напрям The Form Division у Shifted Garage. Це не іграшки, це колекційні моделі дисків масштабу один до п'яти, виточені із суцільного блоку алюмінію. Минулого разу був повний sold out, тому ми підготували нові культові дизайни та кольори, але поки що тримаємо їх у секреті. Хочеш побачити їх першим і встигнути забрати свій екземпляр? Переходь за посиланням в описі, записуйся у список інсайдерів на нашому сайті, і ти дізнаєшся про реліз раніше за всіх. Ну а ми повертаємось до історії, адже у дві тисячі другому році історія обірвалась. Жорсткі екологічні норми та падіння попиту на спорткари зробили виробництво A вісімдесят нерентабельним. Конвеєр зупинився, ім'я Супра зникло на довгих сімнадцять років. І коли бренд нарешті повернувся з моделлю A дев'яносто, світ завмер в очікуванні. Фанати сподівались на воскресіння два J Z, але замість цього вони відкрили капот і побачили логотип B M W. Інтернет вибухнув гнівом. Це не Toyota, це зет чотири в іншому кузові. Але за цим рішенням стоїть холодна неприємна правда. Розробка нового рядного шестициліндрового двигуна з нуля в сучасному світі коштує космічних грошей. Щоб відбити ці інвестиції, треба продавати машину тиражами як Camry. А ринок спорткарів сьогодні – це статистична похибка. Цифри показали чітко: створити нову незалежну Супру – це економічне самогубство. Співпраця з B M W була єдиним способом зберегти хоча б дух моделі, пожертвувавши її Д Н К. Або так, або ніяк. Toyota обрала життя. Саме тому стара A вісімдесят – це пам'ятник епосі карт-бланшу, часу, коли інженери могли сказати ні маркетологам, коли робили чавунні блоки, знаючи, що це важко, але вічно, коли Toyota хотіла довести свою перевагу, не рахуючись з витратами. Сьогодні ми маємо швидші, розумніші, ефективніші машини, але світ більше ніколи не дозволить собі розкіш створити другу таку помилку. І, можливо, саме в цьому її головна цінність.